Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович, і хочу сьогодні поговорити про нашу судову систему. Ну, нібито не дуже актуальна тема, але завжди, завжди якось воно тіпає мене, коли я бачу якихось людей, які говорять, що нібито там все нормально. От я дивився ефір Ніколова з Шабуніним, і я поважаю цих людей, от чесно скажу, за позицію проти, ну, наприклад, Резнікова. Звичайно, є якісь люди, на яких вони не звертають уваги, але, ну, Резніков — це така була яскрава, дуже яскрава особистість, представник цієї когорти юристів рішал, які в 19-му році прийшли до влади. І те, що вони одразу встали на бік суспільства проти Резнікова, ну, за це я дуже і Ніколова, і Шабуніна поважаю. Що стосується судів, вони кажуть, що нібито все йде нормально. От там вже обрали Вищу раду правосуддя, там ще когось обрали, Князєва звільнили. Тобто є якісь от позитивні зміни і нібито все йде куди треба. Але ми ж бачимо, які рішення приймають судді по всієї країні. І зрозуміло, що ці 5 тисяч людей чи 6 тисяч, скільки там суддів зараз в Україні, це ж такі осередки кримінальної діяльності про переділу майна. Звичайно, серед суддів є одиниці нормальних. Але більшість — це такі офіси рішал. Тобто у кожного судді є свій бек-офіс, де працюють такі юристи-рішали, які зараз очолюють країну нашу і вирішують свої матеріальні питання. Виключно матеріальні. Для цього існують у нас суди, щоб переділити майно, народне майно на адресу приватних осіб. Це така загальна риса, чим займаються судді. Ну, звичайно, вони ще обслуговують силові структури. Силові структури наїжджають на бізнес, щоб позбавити їх майна, грошей. І судді підписують всі ці ухвали на обшуки, підписують рішення на арешт майна, який неправомірно було конфісковано. От такими речами займаються судді. І Шабунін з Ніколовим говорять, що так нормально, все йде класно.
Якщо ми так прискіпливо подивимось на судову систему, це класична узурпація влади. Тобто судова гілка влади – це окрема гілка, яка має бути незалежною від інших гілок влади. Але гілка влади, тобто стовбур хто? Стовбур – це народ. І будь-яка гілка влади має виростати від стовбура. Але зараз народ жодним чином не впливає на відбір суддів, на покарання суддів, на розслідування справ, які і рішень неправомірних. Тобто судової системи немає. Якщо б була судова система, ми б кожного дня бачили вироки. Тобто всі ці корупціонери, які живуть в державних органах влади, якщо б кожного дня ці 5-6 тисяч суддів саджали по одній людині, от кожного дня одна людина відправлялась до в'язниці з конфіскацією майна на 10-12 років, а може і пожиттєво під час війни, за крадіжку державних коштів. Загалом все, що роблять чиновники? Вони крадуть наші з вами державні кошти. Тобто кошти, які б мали зараз йти на озброєння, на закупівлю озброєння, на будівництво воєнних заводів, просто розпихуються по кишеням цих людей. І судді мали б їх саджати до в'язниці. Але судді цього не роблять. В основному вироки виправдані. І от навіть зараз вже скільки там 10 років пройшло з Майдану, і от зараз вони тільки розслідують. От пам'ятаєте тоді, коли ми їздили сюди на Межигор'я до Януковича в гості, поліцейські знімали це на камеру і потім штрафи висилали всім водіям, які їздили сюди. Тільки зараз вони обдзвонюють цих водіїв, хочуть зібрати якісь свідчення. 10 років пройшло. 10 років пройшло. Але вони справи досі не закриті. І зараз Ігор Луценко писав, що ті вбивці, які викрали його і пана Вербицького, якого вбили, зараз їх відпустили. Тобто люди, які викрадали під час Майдану людей, вбивали, зараз їх звільнили. От така система судова зараз у нас в Україні. І ну, це класична узурпація влади. Тобто народ жодним чином не впливає. І коли Шабунін, чи Ніколов, чи Жернаков думають, що якась там Вища рада правосуддя зможе зачистити цю систему. Ніколи. Ніколи. Це Частна лавочка – це злочинне угрупування. І зараз, коли Пріцкер приїжджала в останній раз, так вона закінчує свою річну програму представництва Сполучених Штатів тут по відновленню України. І що Пріцкер сказала? Потрібно, щоб українці мали змогу звертатися до Європейського суду, до судів Великої Британії повз українські системи суддів. Тобто пані Пріцкер просто продекларувала, що суддівство, судова гілка влади в Україні не працює. Не працює, нема чесного суду. І потрібно, щоб українці мали право звертатися прямо в першу інстанцію до Європи чи Великої Британії. Ось вам вирок. І, звичайно, вихід виключно виборність суддів, щоб люди обирали самі собі суддів. Я розумію, що багато хто скаже, от, вже понавибирали там. Ні. Зараз виборна система в нас не працює, як вона повинна працювати. Зараз все вирішують гроші. Потрібно змінити виборчу систему. І навіть в цій виборчій системі було б краще, щоб люди обирали. Люди будуть знати, що це їх провина, вони обрали. Як зараз вони відчувають свою провину за Кличко і інших мерів і депутатів, які відправляють гроші на бруківку замість купівлі зброї. Давайте спробуємо прослідкувати, як відбувається цей негативний відбір, як так сталося, що в судовій гілці влади зібралися найгірші представники української нації. Як так сталося? Не тільки в судовій гілці влади, взагалі в державному апараті, в керівництві країни. Як так відбувається? Цьому ж мають бути якісь об'єктивні, природні причини. І як так сталося, що влада в Україні повністю відірвана від народу і приймає рішення, які, народ не делегував такі рішення. Будь-які закони Гетманцева чи закони обмеження прав людей, обмеження виїзду за кордон, обмеження виборчого права. Ми ж не делегували такого, правильно? Але все це прямо зараз відбувається.
І якщо ми подивимось на людську спільноту, ну, в якесь там первісне суспільство, хто тоді міг займати керівні посади, стати якимось там вождем чи там якимось таким людина, яка керує? Самий сильний. Самий сильний і людина, яка не відчуває емпатії. Тому якщо людина відчуває емпатію, ну, він не зможе там вбивати, гвалтувати, відбирати майно. А коли немає емпатії, немає якихось там чеснот, немає відчуття справедливості, немає відчуття там гідності, тобто відчувати гідність іншої людини. Якщо такого в тебе немає, в тебе є перевага в суспільстві сили. Тобто ти можеш забирати майно, вбивати, на ці гроші наймати таких, як ти, і просто керувати суспільством. Саме завдяки тому, що в тебе немає чеснот, немає емпатії. І так сталося в Україні. За часів Кучми, коли був такий переділ народного багатства, народного майна, видвигалися самі найгірші. Люди, в яких немає емпатії, люди, які заради грошей можуть зробити все, що завгодно. Так поступово-поступово вони відсіялись з суспільства, і також на місцевому рівні відбувалося таке саме. Тобто рейдери, рекетири, бандити, вони займали поступово керівні посади майже по всій Україні. Але для того, щоб створювати вертикаль, їм потрібні були підлеглі. І підлеглі мали бути трохи глупіші за них, тому що такі люди, люди алчні, які хочуть керувати, у яких єдине устремлення – це гроші, вони не люблять розумних, вони не будуть наймати розумних. Вони ж не хочуть там створювати якусь там систему чи бізнес-среду, корпоративну культуру. Вони хочуть просто збагачуватися, віднімати у когось майно і гроші, привласнювати це. Тому їм потрібно просто виконавці цих рішень, цього устремлення.
І тому вони до себе підтягують глупіших, але з моральної точки зору таких самих. А потім з часом люди, які були підлеглими, вони по кар'єрних сходинках піднімаються вище і в кінці кінців стають очільниками, начальниками. Тобто людина, яка була глупіше за Януковича, за Яценюка, за Гройсмана, потім стає прем'єр-міністром. От Шмигаль – яскравий представник людини, яка нічим не запам'ятається для українського народу. От людина 5 років просиділа в своєму кріслі, не зробила нічого, взагалі нічого. І так ми бачимо по всьому нашому державному апарату. Коли ми чуємо виступи якихось там міністрів або заступників міністрів, ми розуміємо, що ці люди не можуть вирішити проблем, з якими стикнулася Україна. Вони є причиною цих проблем. Тобто вони привели війну на нашу територію. Путін на нас напав, тому що чиновники зробили країну слабкою. Чиновники зруйнували економіку. Чиновники зруйнували соціальну систему. Чиновники зруйнували систему освіти, систему охорони здоров'я, правоохоронну систему. Все зруйновано такими тупими чиновниками. Я не знаю, який буде наступний виборчий процес, яка буде наступна каденція. Але я просто не знаю, чи можуть бути депутати ще тупіші, ніж багато хто з слуг народу. Просто люди, які не можуть вирішити питання. От зараз йде війна, саме просте питання, просто виділити гроші на війну, на зброю. Ні. Вони продовжують розподіляти бюджет, як в мирні часи. От є шаблон. І по цьому шаблону тупий, тупий Сергій Марченко продовжує розподіляти гроші. От просто не влізає нікуди, ні про що не думає, просто є в тебе шаблон, є запити від міністерств, є гроші від западних партнерів, просто розподіляй. І такими людьми забитий весь держапарат. І от чиновник Артем Біденко дуже класно сформулював мету всіх чиновників. Перше – це зарплатня вище ринкової. Суддя 10 тисяч доларів. Просто суддя, тобто суддя, який виконує функцію таку саму, як вчитель, як лікар. Чим відрізняється суддя?
Людина, яка допомагає сусідам домовитися між собою, де повинен там стовпчик між ними стояти на землі. Ось функція судді – бути арбітром. Це така ж функція, як у вчителя навчати дітей, чи в лікаря лікувати людей, чи у поліцейського слідкувати за вуличною преступністю, злочинністю. Тобто немає чогось особливого в професії судді. Ніде, не в Європі, не в Росії. Нема такого, щоб суддя отримував 10 тисяч доларів на місяць. <laughs> Ну, такого просто не може бути. Це держапарат купив судову систему влади. Купив цими високими зарплатами, утриманням пожиттєвим, посадами пожиттєвими. І це потрібно припинити. Негайно припинити, щоб судді обиралися людьми. Ось така система відбору, завдяки тому, що в нас діє право сили, а не право права. Да? Не верховенство права, у нас верховенство сили. Хто сильніший, тот і правий. Хто може забрати майно, хто може купити судове рішення, карну справу, той і займає керівні посади. Так от сталося. І ми прийшли до такого стану країни. І нам з вами потрібно це якось змінити. І ми пропонуємо вас проголосувати за петицію «7 кроків до перемоги», де ми перелічили кроки, які допоможуть нам досягти перемоги. А перемога досягається організаційними змінами і виділенням грошей на війну. Тобто немає інших рецептів успіху. Потрібно виділити гроші, виробити достатньо зброї і нанести поразку ворогу на своїй землі. Тобто зробити окуповані території, перетворити їх на Бермудський трикутник, щоб все, що туди заїжджає і заходить, було знищено. Така має бути стратегія. Стратегія Бермудський трикутник. Для цього потрібні гроші. Гроші, щоб виробити достатньо дронів всіх видів. Від FPV-дронів на коротку дистанцію до далекобійних дронів. Використовувати їх замість ракет без всяких дозволів. До речі, що стосується дозволів на використання західної зброї. Це така ж сама ситуація, як з використанням західних грошей. От нам чиновники розказують міфи, що західні гроші не можна використовувати на воєнні цілі. Це брехня. Навіть представники G7 сказали вже, все, використовуйте гроші на все, на війну, на все, що завгодно. Це вам надається допомога. А наші чиновники питають, що прямо от ваші гроші можна використовувати на війну, на весь світ питають.
Ну, звичайно, західний світ не може сказати, що він фінансує війну. Він каже, що ми підтримуємо Україну, гуманітарна допомога. А коли ти питаєш на весь світ, а чи можна використовувати ці гроші на ракети? От на вбивство можна використовувати? Ну, звичайно, західні толерантні політики завжди скажуть, ну ні, ми ж допомагаємо там гуманітарка для пенсіонерів, для біженців, для чиновників. Та також саме і з ракетами. Ніхто б не обмежував нас по використанню ракет, якщо б ми самі на весь світ не питали, а чи можна вашою зброєю стріляти по росіянах? Просто надають зброю тобі. Мовчи і використовуй. Така ситуація, а такий державний апарат. І звичайно, генералітет наш такий самий, як і весь державний апарат. Зараз там в армії нібито є позитивні зміни, і деякі бригади вже починають піднімати голову і задавати питання, а навіщо виконувати наказ, за яким просто загине весь підрозділ? Навіщо це робити? Генерали починають замислюватися, дійсно, а навіщо ми знищили вже сотні тисяч своїх солдат, без зброї їх відправляє під каби, під снаряди, під пулі, коли є 3 трильйона грошей в бюджеті, і на ці гроші можна купити все, що завгодно, і використати. От генерали починають замислюватися, блін, як так може бути, щоб нам на війну дали 1,5 трильйони, а на розв'язки, асфальт, саджанці, на озеленення дали 3 трильйони. Як так може бути? Оце гарне питання. Добре, друзі, дякую за увагу. Суддів потрібно обирати, як і прокурорів, і шерифів. Все повинно бути виборне.